Волонтер Володимир Тукало займається порятунком безпритульних тварин у Тернополі. Тимчасовий прихисток тут отримало уже близько 60 тварин. Усі вони у край важкому стані. Їм необхідно дороговартісне лікування, огляд, стерилізація та утримання. Грошей на все це поступово не вистачає, розповів чоловік. Через це нині мають борг близько 200 тисяч гривень.
Зараз найбільше ми забираємо тварин травмованих з вулиці, ті, які не можуть самостійно вижити. Ми їм надаємо увесь спектр ветеринарної допомоги, харчуємо, обробляємо, вакцинуємо. Тут так, ну, якби така наша основна робота.
Тварин стає більше тут майже щомісяця. Відтак на перетримці вже 25 травмованих собак і 30 котів.
Найдорожче обходяться це тварини з переломами лап, це тварини, в яких є проблеми з кульшовими суглобами. І найдорожче це є встановлення пластин при переломах, встановлення апарату Ілізарова.
Ще одна категорія тварин, яка є дороговартісною в утриманні, це тварини з хронічними захворюваннями та старечими проблемами. Усі вони потребують стаціонарного лікування.
Так, щоб люди розуміли, у нас є борги. Це ветеринарні клініки, це є ветеринарні аптеки, це є постачальники вакцин, обробок тощо, постачальники кормів, оплата перетримки, паливо і обслуговування нашого автомобіля, тому що ми їздимо дуже багато, направду.
Чоловік каже, волонтери регулярно знаходять тварин, яким потрібна допомога. Дістають з-під машин, рятують чотирилапих з важкими діагнозами. Непритомним до рук зоозахисників потрапив і Джохар. Саме таким його знайшли на Теребовлянщині.
Він потрапив під автівку, його збила автівка, було дуже такі, дуже серйозна в нього травма була. Він фактично був не в свідомості довгий, довгий час, він близько 3 тижнів пробув в стаціонарі, поки почав помаленьку зводитись і так далі. Також йому було проведено МРТ, в нього була виявлена нестабільність в шийному відділі хребців, і йому була проведена на хребті операція в шийному відділі.
Окрім того, у собаки не було чутливості у передній лівій лапці, внаслідок чого її змушені були ампутувати. Після операції пухнастий почав почуватись набагато краще.
Він гарно їсть, він бавиться. Правда, він трохи вредний, бо він хоче бути одним господарем на подвір'ї. Він дуже хороший, компанійський, і ми мріємо, щоб знайти для Джохара дуже хорошу сім'ю, де він буде дійсно таким улюбленим членом сім'ї, а не просто такою сигналізацією, так, на подвір'ї.
Цей собака, як і всі решта тваринок, потребує якісного лікування, корму та перетримки, через що сума боргу постійно росте, а закрити її самотужки надзвичайно складно.
Якщо ми не закриємо борг, то ветеринарні клініки не зможуть нас приймати в такій кількості, в якій вони приймають. Тобто вони десь, може, там якусь тварину візьмуть ургентну, щоб вона не загинула. Але неургентні випадки вони не зможуть нас обслуговувати, тому що їм також треба закуповувати там препарати, витратні матеріали, оплачувати оренду, оплачувати зарплату працівникам, тому це буде, ну, доволі складно.
Як зазначають, у квітні цього року зоозахисники уже закривали свій попередній борг, проте ситуація повторюється знову. Чоловік сподівається, що небайдужі зможуть допомогти позбутись заборгованості і до того ж активніше забиратимуть собак та котів у нові домівки.